Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Ford Mondeo 2007 року випуску. Автівка у нас оснащена двохлітровим бензиновим двигуном. Вона в нас на механічній коробці передач. Ось так вона виглядає по кузові. Жодних помарок, в гарному стані. Парктроніки ззаді ми бачимо. Зараз покажу вам стан салону. Ось такий у нас комбінований салон, шкіра з алькантарою. Ось так все гарно виглядає. Підлокітник. Все в найкращих традиціях Форда. Ось в такому стані сидіння водія. Ось так все гарно зберіглось, дуже комфортні сидіння. Повний електропакет, мультимедійне кермо. Ось така в нас аналогова приборна панель з розширеним бортовим комп'ютером. Штатна мультимедіа Sony. Двохзонний клімат-контроль. Ось такий рычаг перемикання передач. І підігрів переднього ряду сидінь. Ось так все. На общому плані виглядає дуже гарно. Якщо вам сподобалась дана автівка, ви можете придбати її в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Покупку можете здійснити як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, або ж ми можемо обмінятись на ваше авто.